Всім доброго дня! В кожного з нас постає питання щодо виготовлення свого власного ящика. Сьогодні я хочу вам продемонструвати свій ящик. Він складається з алюмінієвого корпусу, кришки та дна. Всередині я прикрутив з нержавіючої сталі, вирізав своє дно і прикрутив його на болти. Перевага тих болтів є в тому, що я наскрізь їх просверлив і при ставленні на лід вони дають те, щоб ящик не скользив. Тому це як то? Це дуже великий плюс на рибалці. Далі йдемо. Переважно всі ящики мають на своїй кришці, їх обтягують палароном і так далі. Але я вирішив цю проблему вирішити і вирізав такий кусочок з термоштуки. І коли мені треба сідати на ящик, я його просто витягую і на нього сідаю. Плюс тому, що на рибалці все може, переважно всі ці штучки м'ягенькі натягують воду. Цю штучку не треба знімати оббивку. Ту штучку на батарею поклав, вона швидко висохає. Швидко сохне. Далі йдемо. Всередині ящик, щоб була краща опора, я оббив по периметру рейками. Ці рейки дають більш кращу опору ящика. Ще одна така річ, як завіси. Завіси я дав доволі міцні, повинні витримати. Ще не перевіряв. Така ще тема. Ремінь. Я на базарі купив автоматний ремінь. Я його причепив на болти і зверху і прикрутив їх на гайку з шайбою. Пішли далі.
Оцей ящик, він важить приблизно 2,5 кілограма. На рибалці кожен кілограм є дуже важливий. Так що я робив його максимально легеньким. Далі. Оці всі рейки я прикручував на самонарізи. Ну, так би все по моєму ящику. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.